Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми на Луцькому авторинку і будемо обирати Нісани. А ви ставте вподобайки під цим випуском та залишайте коментарі. Ну що ж, ідемо і подивимось, що цікавого з Нісанів продається на Луцькому автобазарі. Про Нісани розкажіть.
Добрий день.
Ви продавали Нісани?
Доброго дня. Я продавав, і слава Богу, що продав, як то кажуть.
А чому? Поганий Нісан був?
Ні, дуже хороший Nissan, але різні мотори є, люди деякі не розуміють в моторах, не, розум... не розбираються. Думаю, що...
Типа ти розбираєшся.
Я взагалі поняття не маю. Купив машину, думаю, хоч, ну, хоч щось зароблю, яких сто-двісті доларів, та й буде й добре, ну, на проживання, та й все. Але, ну,
Хто на них заробляє? Машини, ну, хто заробляє на машинах тут?
машини ми тако...
А?
На Луцькому моторинку тут все в мінус продається.
Да. То, що все для людей робиться.
Всі машини в мінус. Все, так. Да. Тут ніхто не заробляє машини.
Спочатку як? Набиваєш клієнтську базу, щоб щось продати.
Так. Так.
Ну, то рік, два, три продаєш в мінус.
Через рік-два і вже тоді продаємо. Особливо Нісани.
Да.
Та, трошки відійшли від теми, але вернулися до Нісанів.
Що вас цікавить по Нісанах?
Да.
Що?
От ви про мотори говорили. Чому люди не розуміють, в чому різниця між моторами? Який мотор краще в Нісані брати?
В дизельні всі хороші мотори Нісани. Від од...
Там всі, всі хороші, всі реновські просто мотори стоять, і всі хороші.
Да. один і п'ять, один і шість дизель, два і нуль дизель, досить непогані мотори. два і нуль дизель мотори, якщо я не помиляюсь, стали, ставилися на буси, на трафі, на ці Нісани Примастари, трафіки, які виїжджають досить непогано. За моєї пам'яті мотори виїжджали більше мільйона пробігу на, на власному мотори, на одному моторі. Тобто хороші мотори. І на Нісани такі в паркетники ставилися двохлітрові. Отакі як.
Ну, це суто дізеля.
Да, це суто дизель. Бензинові мотори, ну не знаю, розхід дуже великий, не подобається.
А
І. Та й бен...
Америка. Америка кльові Нісани. Рогі, оці X-трейли, аналоги європейські.
Не знаю, ніколи не, не приганяв.
Я стикався, дуже і дешеві машини для народу.
Не... Тобто,
Нісани ось, і чи, чи Роги як модель от саме?
Ні, саме Рогі. Рогі. Вони дешеві джипи, позашляховики, можна сказати. Але дешеві відносно своїх там.
так само порівнюючи з Кашкаєм, той самий мотор один і п'ять, один і шість, що ставиться на Маган. Розхід такий самий, шість літрів, п'ять і п'ять літрів, але ти їздиш якби паркетником, з якого розхід не десять, не дванадцять, а досить непогано, зручно. Того і вони користуються попитом в нас на ринку. І багато людей шукають під ключ, під підбір, і так собі на ринку дивляться, розглядають як варіант для покупки.
І ось у нас перший Нісанчик, Nissan Qashqai Plus два дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить одинадцять тисяч сто доларів. Також зазначає, що вся автівка у рідній фарбі, ця автівка семимісна. Тож зараз поглянемо, що є всерединці.
Перше, на що я звернула увагу, цей Кашкай на ручній коробці передач. Е, дизайн керма нормальний, кермо трішечки затерте, але це не критично. Е, сидіння вони є тканиняні, в чорному кольорі виконані. І ось саме бачимо, що там достатньо місткий багажник, де якраз піднімаються оці сидіння. Пробіг продавець вказав е, двісті сімнадцять тисяч кілометрів і стверджує, що це оригінальний пробіг. Тож я вважаю, цілком автомобіль непоганий, кондиціонер, мультимедіа, все є, що потрібно водієві. Ще один Nissan Qashqai плюс два дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і п'ять літра дизель на шестиступінчатій механіці. Продавець е, великими буквами вказав, що автівка без підкрасів, вона є семимісна. Також е, на автівці є панорама велика, е, камери, навігація, тобто все, що забажає сучасний водій. Е, Просить продавець за неї одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Це вже третій Nissan Qashqai плюс два, як ми вже зрозуміли, їх дуже багато на луцькому авторинку. Ця автівка дві тисячі тринадцятого року випуску, об'єм двигуна також один і п'ять літра, пробіг двісті три тисячі кілометрів. За неї продавець просить тринадцять тисяч шістсот доларів. Електричний Nissan Leaf в новому дизайні дві тисячі двадцятого року випуску. Потужність двигуна сорок кіловат. Пробіг продавець вказав сорок п'ять тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Також продавець зазначає, що ця автівка вона є рестайлінгова, тут є всі підігріви сидінь, а також камера триста шістдесят.
І ще один Nissan Qashqai, також плюс два, семимісний, але вже такого крутого коралового кольору. Рік випуску дві тисячі восьмий. Е, об'єм двигуна два і нуль літра, вже бензин. Та попередньо у нас були всі дизельні, а ця бензинова. Загальний пробіг двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Достатньо небагато продавець за неї просить, це вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І у нас ще один Нісанчик такого білосніжного гарного кольору, це Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року випуску. Продавець вказав, що автівка без підкрасів, мотор дизельний один і п'ять і має сто десять кінських сил. двісті сорок тисяч пробігу продавець також вказав. Ну і за цю автівку він просить дев'ять тисяч п'ятсот доларів.
Е, Автомобіль пригнаний в одного власника, чотири роки тут. В оригіналі все, без жодного підкрасу.
Угу.
Технічно все справне, кондиціонер працює, машина без зауважень. Можете познімати салон.
Угу. Так, бачимо, дві тисячі третього року випуску ця автівка, бензиновий двигун один і шість літра, пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів, що достатньо непогано. Е, також давайте зараз справді поглянемо, що всерединці. Автівка на ручній коробці передач, це достатньо важливо. Сидіння достатньо гарні, доглянуті, можливо, скоріш за все, перешиті, але загалом вони мають гарний вигляд, вони імпонують салону самому. Ззаду достатньо місця, я би сказала, для пасажирів. Бачимо, є екранчик, спідометр і інші показники, вони винесені на центр, на головну панель. Загалом авто непогане, тим більше така е, рідкісна, можна навіть сказати, е, модель Nissan, і за неї продавець просить п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів.
Ще один Nissan Juke, кросовер дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років випуску. Тут вже дизельний двигун один і п'ять літра. Продавець вказує, що в автівці є клімат-контроль, круїз-контроль, центральний замок, підігрів сидінь і є електрика. Вся електрика наявна, вся оригінальна. Бачимо, є мультимедіа, кермо з вікна в достатньо гарному стані, також ручна коробка передач, і за неї продавець просить десять тисяч дев'ятсот доларів. І під кінець у нас вже Nissan Rogue гарного сірого кольору дві тисячі вісімнадцятого року випуску, машинка достатньо нова. Е, двигун бензиновий два і п'ять, також для таких автівок це є більш-менш стандартний е, об'єм. Пробіг вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Е, роблю висновок, що, скоріш за все, ця автівка пригнана з Америки. Е, продавець сказав, що зроблене, зроблений техогляд, е, є всі е, обстеження різні, е, і тут чотири на чотири повний привід. Е, за цю автівку продавець просить сімнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Ну що ж, можемо сказати, що Нісанів на Луцькому автобазарі достатньо багато, зокрема Кашкаїв. Однак ми знайшли і Ліф, і Джук, і останнім був Рок. Я гадаю, що всі автівки вартували своїх грошей, тому якщо ви хочете собі вибрати Нісана, тут є і представники з Америки, і є також європейці. Тож приїжджайте і обирайте. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби знати більше. Зустрінемося наступного тижня.